На спортивній базі «Тисовець» у місті Сколе Львівської області нещодавно відбувся чемпіонат України з лижних гонок. Конотопські спортсмени завоювали на ньому 16 медалей. В екстремальних умовах та на мінімальному сніжному покритті лижники показали свої вольові якості та жагу до перемоги. Наші юні спортсмени здобули такі призові місця. Михайло Безпалий. Гонка класичним стилем – перше місце. Спринтерська естафета – перше місце. Гонка вільним стилем – друге місце. Спринт класичним стилем – третє місце. Ангеліна Цибко. Спринтерська естафета – перше місце. Спринт вільним стилем – перше місце. Гонка класичним стилем – друге місце. Спринт класичним стилем – друге місце. Гонка вільним стилем – третє місце. Вікторія Стеценко. Спринтерська естафета – друге місце. Спринт вільним стилем – третє місце. Спринт класичним стилем – третє місце. Євгенія Литвиненко. Спринтерська естафета – перше місце. Спринт вільним стилем – третє місце. Дарина Цибко. Спринтерська естафета – друге місце. Тимур Джулінський. Спринтерська естафета – третє місце. Спортсмени та тренери дякують Збройним силам України за можливість дітям тренуватися та змагатися. Готували команду до змагань тренери Ніна Саваченко та Лариса Медведєва. У Сумах пройшов обласний чемпіонат з легкої атлетики у приміщенні на підтримку Збройних сил України. У змаганнях взяли участь спортсмени з міст та районів області. Конотопські спортсмени не тільки брали участь у змаганнях, а й долучились до збору коштів нашим захисникам і вибороли кілька призових місць. Зокрема, перші місця посіли: Вікторія Сіренко у штовханні ядра не тільки перемогла, але й встановила особистий рекорд 11 метрів 34 сантиметри. Роман Клименко переміг у бігу на 50 метрів, Марія Пронь у штовханні ядра і Максим Зайцев у стрибках у довжину. Другими були у своїх видах Костянтин Зимній у бігу на 50 метрів з бар'єрами і Кіра Москаленко у стрибках у довжину. Треті місця посіли Анастасія Паламарчук у бігу на 800 метрів і Костянтин Зимній у бігу на 400 метрів. Готували спортсменів до змагань Ольга Паламарчук та Тетяна Мазура. Спортсмени та тренери безмежно вдячні Збройним силам України за можливість тренуватися та брати участь у змаганнях.